Говорить Київ.
Київ, Київ.
Якби я був на місці, да, там, влади міста, я провів би таку інспекцію широкомасштабну, щоб перевірити взагалі стан таких тунелів скрізь, тобто для щоб запобігти, ну, для заспокоєння людей в першу чергу. По-друге, вода і тунелі – це нерозривні речі. От, під земель, під земелях завжди є вода, і люди чомусь раніше не звертали увагу зовсім на цю воду, а тепер придивляються до кожної крапельки. Щоб ви розуміли, от коли ви їдете, наприклад, несетесь, та, як там от кажуть в метрополітені, надійному і зручному виді транспорту, з вітерцем на блакитних підземних експресах по тунелях київської підземки, люди, напевно, ну, нудьгуючи, ну зараз, правда, всі дивляться в гаджети вже, а раніше, коли гаджетів не було, і було дуже сумно, роздивлялися або один одного, або дивилися в тунель, що там можна видивитись, да? І бачили, що там в тунелі отакі є чір-, чорні дірки, які кудись ведуть. Так от, для тих, хто не знає, в цих от чорних дірках, ну не всіх, звичайно, там mm-hmm. бувають і інші різні моменти, там в таких чорних дірках стоять такі собі насосики, які називаються дренажні перекачки, які спеціально працюють на те, щоб надлишки ґрунтової води, яка потрапляє в тунелі метрополітену, переганяти в систему дощової каналізації міста. От. А, тобто вода в тунелях багато де є за замовчуванням, так? Тут же ж проблема була не тільки в затопленні, а ще й в деформації тюбінгів, які складають тунель. Тюбінги – це такі елементи тунелю, як мозаїка, з яких викладається склепіння тунелю. Там є деформація цих тюбінгів. Ну і по-друге, там не тільки вода, а ще й пісок, глина, тобто в результат е, пливун, тобто виходить, який пливун, це під великим тиском, під землею, в тріщинах збирається пісок, вода. От, і потім, коли цей пливун починає розростатися, як ракова пухлина, від величезним тиском він може руйнуватися навколо себе і пробувати якісь підземні штучні порожнини. Так от, як, наприклад, було в дві тисячі восьмому році, коли йшла прохідницька машина оця, вони зустрілися з пливуном, пливун вийшов на них, в них чомусь була розгерметизована кабіна, де вони сиділи, їх просто розчавило, як, ну, як можна порівняти, звичайно, доречно, цинічно, можливо, місцями, але так просто беруть мухобойку і муху вбивають. Так от людей розмазало просто об стіни.
Говорить Київ.
Київ, Київ.